Так, зараз буде переміщення дистанційно виявлених ПФЕМок в підготовлену яму. Друга. Все добре? Ось от така от халепа може бути. При переміщенні п'ятої ПФМки прийшла детонація. Після неконтрольованого підриву однієї з ПФМ-ок зроблений накладний заряд, Та зараз буде доставлений дистанційно от. та підірвані всі остальні. Під'єднуємо електромережу. Зараз буде проведено підрив.